Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Ми сьогодні знаходимося у нас на майданчику село Святопетрівське, вулиця Київська, 44, СТО Карсервіс або Вишневський асфальтний завод, це Київська область. І вашій увазі три суперкласних бюджетних автомобілі. Леон, друзі, ну на класному тюнінгу. Гарна автівка за дуже помірні кошти. 6300 вона коштує. Гарний легкий тюнінг, губа така прикольна зроблена, дуже цікаво виглядає. Фари. За них хтось заплатив кошти. Кажуть, що там район 12 тисяч такі фари вартують. Дуже гарно виглядає. Тут такі цікаві поворотники змінені, ДХОшечка, лінза, можна поставити ксенон 3000 кельвінів, 17 дісочки. Просто бомба 205 50 17 на добрій зимовій резині. Машина не ржава абсолютно, ніде немає корозії. Адекватний, гарний Леон. Такі ж ліхтарі, район 12-14 тисяч коштують оці ліхтарі. Тюнінг. Дуже гарно. Вихлоп. Мурликає автомобіль просто чудово. Це 1,6 бензин, BSE, Леон 2007 року з пробігом 178 тисяч кілометрів і за ціною всього-навсього 6300 доларів. Нічого гарнішого, я заявляю вам на 100%, нічого гарнішого за бюджет 6300 ви просто на ринку не знайдете. Гольфи такі 1,6, їх просто вже немає живих. Тут немає іржі, автомобіль адекватний, автомобіль, погляньте. Диск фактично новий, колодка нова. Позаду так само, диск фактично новий, колодка нова. Під капотом машинка живенька. Корозії понизу нічого глобального немає. Вихлоп правильний, диски правильні. Магнітолка якась там прикольненька є. Тюнінг невеличкий по салону, цікава ручка. Блін, гарний Леон, 6300, приїдьте, подивіться, це Швейцарія і гарний пробіг, реальний пробіг гарантую. Він код. Зараз, якщо він тут у нас, я вам покажу, ви проб'єте, переконаєтесь. Реально класний апарат, за класною ціною 6300 в нас на майданчику. Приїдьте, подивіться і заберіть. Тому що, з того, що потрібно зробити по ньому. Так, друзі, значить, які моменти є? Замки дверей. З таких моментів, да? Замки дверей, тут проблема. Треба замінити три замка дверей, тому що вони то відкривають, то не відкривають. Це хвороба всіх оцих Леонів. Ну, в принципі, любого модельного ряду Seat оцих старих років. Три замка. Дам номер телефона, в середньому вони десь 100 баксів будуть три штуки цих замка коштувати. Заміните. Я вже міняв не в одному автомобілі. Тут просто ціна така вже якби знижена. Заберете, ну не пожалієте, машинка живенька. Далі, супербюджетний, суперекономічний для міста Peugeot 206 плюс. Що означає приставка плюс, можете самі собі знати. Я не знаю, мені здається, що 206 плюс це означає підвищений кліренс, тому що автомобіль якийсь нереально високий. Подивіться.
Ну, кліренс класний. Що по ньому, друзі? Тут всього-навсього 98 тисяч оригінального пробігу. Зараз теж я вам рубану він-код, і ви переконаєтеся, будь ласка. Так, тут погано видно. Я зараз табличку вам знайду. По ній де в неї табличечка. Супер автівка для міста з витратою до 7 літрів місто. З малюсіньким пробігом. Будь ласка. Пробіг оригінальний, гарантую. Пробивайте по дилеру. Чому з таким маленьким пробігом Європа її продала? Все просто. В автомобіля була розбита ось ця фара, як ви бачите. Вона нова. Та фара оригінальна, та нова. Фара, крило. Все тут зробилося, поставилось на місце. Фара гарно світить, все добре, крило замінене. Тайвань. І фара теж, по-моєму, Тайвань. Не знаю. Не пишіть там гадських коментарів. Ціна автомобіля 6300 доларів. Це чистий 10-й рік. 98 тисяч пробігу, маленький пробіг. Абсолютно живенька бричка. Цікаво, приїдьте, подивіться. Двигун, до речі, друзі, це дуже класний двигун. Тут дуже класна довга коробка по передачах. Я зараз, напевно, проїдуся до Боярки, покажу вам. Передавальні числа, незважаючи на потужність 54 кВт, тут просто ідеальні. По трасі ця автівка споживає 5,5 літрів бензину. Місто до 7 літрів, не більше. Дуже, дуже гарний двигун. Ну, всі мінуси ви його, напевно, знаєте. Це вісьмиклапаний. Щоб ви розуміли, регулювання клапанів. Два болти, клапани регулюються. Прокладочка коштує 3 копійки. ГРМ не коштує теж великих грошей. Масло поміщається в двигун всього 3,5 літри. 3,5 літра оливи. Ремонтувати можна як самому «Жигулі». Тобто нічого складного в нього немає. Єдине, що в нього з такого дорожчого, наскільки я пам'ятаю, це термостат, тому що в деяких оцих саме таких двигунах я їх змінював, і він коштує район оригінальний десь 2800 гривень. Ну, це єдина дорога деталь, тут ГРМ дешевше коштує. Він на легкосплавних отаких сітроеновських, він на гарній, дуже гарній зимовій резині. Отака автівка. Друзі, ціна, мені здається, за такий пробіг дуже крута. Приїдете, подивитесь, значить, я до нього доставив. Зараз покажу вам. Центральний, у нього не було центрального. Була тільки отакі двері, ну, кажу двері, отакий ключик просто був. Зараз є два брелка, вам залишається виточити жало, ще одне, і, в принципі, можете кататися. Це все відкривається, закривається.
Що в ньому є? Круїза немає, є кондьор, є два ж підйомники. Да, є два підйомники, регулювання, підігрів дзеркал, розетка 12 вольт, центральний. Ну, я думаю, від цієї автівки ви будете реально здивовані. По тому, яка вона, як вона гарно, гарно їде. Так, вимикаємо музичку. Так, заводимо. Ось, будь ласочка. 1,4. Тут відмикається аербек. Аербегів тут 4, як в всіх бюджетках майже. Зараз покажу, як працює під капотом це все весілля. Як каже мій тато. Так. Показую. Ідеально. Хто питає за каталізатор, я їх не ріжу. Просто не ріжу, вони мені не потрібні. Ну, кому хочете, можете собі самі відрізати. Ну, мені він в цьому потреби жодної немає. Каталізатори на всіх моїх бензинових автівках, будь то ця автівка чи ця, каталізатори всі на місці. Ціну ви почули. Цікаво, оберти я, можливо, в кінці відео, можливо, окремою рубрикою зніму і скажу, що це дуже цікавий варіант. Peugeot 206 Plus. 1,4, бензин, 8 клапанів, під газ, якщо захочете, з дуже чудовим салоном, абсолютно крутим, на гарних зимових колесах, на 4 аербегах, кондьор. Тут легкий тюнінг, кришка докуплена, я так розумію. Ну, так він виглядає. Приїжджайте на майданчик до нас в Святопетрівське, подивитись. Так, підсвіточку треба поміняти, дві лампочки. Зараз поміняємо. Все, цікаво, телефон в описі до цього відео. І наступний, дуже, мені здається, хороший Clio. Бюджеточка. В дуже гарному стані комплектації. Давайте все по порядку. 120 пробігу. Друзі, пробіги оригінальні. Стосовно чому з такими пробігами. Продерта була ліва сторона, ми красили понизу, мені здається, двері тут і поріг. Але тут 120 тисяч оригіналу. Давайте пройдемось по комплектації. Значить, зима, дуже гарна зима на оригінальних ковпаках. Задній парктрон присутній в автомобіля, релінги, туманки, лінзована оптика, підсвітка зони повороту, датчик світла, сенсор дощу, два чудових ключики, два електросклопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал, шкіряне кермо, коректор фар, ЄСП. Дуже багато хто запитує, це безпекова фігня, дуже крута. Далі клімат-контроль, датчики світла, сенсори дощу, я сказав. Оригінальні резинові чудові коврики, як ви бачите, Clio. Тут вже докуплені. От так тут місця. Чистий восьмий рік автомобіль.
Нова абсолютно літня гума на оригінальних дисках. Гляньте, які краби. Ну, вона не нова в плані року, але це контік. І отакі дисочки дуже красиві. Тут, ну, всі чотири одинаково. Знак аварійної зупиночки. Наступне запаска. Знизу ідеал. 1,6 Benz, К4М, 16 клапаний. Друзі, стосовно встановлення газу на такі автомобілі. Ми ставили балон під низ, тут де запаска. Ставиться туди балон, але невеликого розміру до 30 літрів, тому що якщо ставити більше, він сильно випирає. До 30-ки стає добре, 28, 26 літрів газу туди заходить. Тому газ поставити не проблема, тому що запаска кріпиться, як ви побачили, під нижче. Тому так. Давайте під капотом продемонструю. Ціна, друзі, ціна 6200 баксів цього автомобільчика. Запрошую вас з підборщиком, який вам його оцінить. У нас на місці є СТО, можемо підняти. Значить, тут все порядок, антифриз порядок, двигунчик порядок, він з фазорегулятором на більших кіловатах. Ну, приїдьте, подивіться, дуже гарні три бюджетки. Значить, 6200, 6200, 6300. Три автівочки фактично в одинакові ціни. Пробіги 120, 98. І тут пробіг 178. Він код нашого Кліосана. А, тут теж запотіло через сніг. Так, з якої то він у нас сторони? Він кодик. Тут, певно, що табличечка. Він-код, друзі, все пробивається. Пробивайте по дилеру. Ми нічого не маємо проти і нічого не приховуємо. Він-код машини. Я не пишу вам так, як дуже багато блогерів, бачу, почали практикувати таку фігню, пишуть потім окремо в повідомленні. От на машині наклейка, от його він-код. Що там брів? Брів, певно, що взагалі дев'ятка. Ні, вісьмерка, дев'ятий місяць, восьмий рік. Сертифікат, як ви бачите, є. Книжечки всі наші є. Так, це ж у нас, напевно, сервісна книжечка. Все good. 110. В 20 якому? Не видно, 20 якомусь році. 110 тисяч. Зараз 120 тисяч кілометрів. Друзі, стосовно помилок. Всі, хто приїжджає до мене, я кажу відразу, я не скидаю в автомобілях помилки. По якій причині? Якщо я в цій бензиновій машині скручу пробіг, якби я хотів це зробити, і скинув помилки, то ви вже пробіг в бензиновій машині просто не знайдете. Два варіанти. Це історія. І другий варіант, коли не скинуті помилки, і ви в стоп-кадрах ренокліпом читаєте його пробіг. Тут читається, якщо читається, я не пам'ятаю по цій 206. Тут всі автомобілі, так, тут були пошкодження не глобальні по кузовах, але в них оригінальні пробіги. Ця вже затонована, ця не тонована, Ліон вже затонований. Цікаво, приїжджайте на майданчик. 6-2, 6-2, 6-3. А що ще, друзі, є? Значить, дисконт. Passat 33 тисячі, 19 рік, 20 в документах, 70 пробігу, 2 літра дизель на бомбезній, майже максимальній комплектації. Ліон 16 900, 17 рік, не фарбована, ціла, чітка, гарна автівочка. FR оригінальна, не FR Line, FR, 184 двигун, все тут правильне. На музиці, на передньому приводі, їде просто бомба. Це та сама Шкода VRS або Golf GTD. Гляньте, Дістронік. Дістронік, лінія, знаки. Є все, два ключі, не фарбований, 209 пробігу, замінений ГРМ, найбільша мультимедіа, Seat Sound, Алькантара салон з електросидінням. Окремо відео зніму десь у понеділок. Друзі, дуже класна ціна за 16 900. Реально крута автівка. Приїдьте, СТО, будь-яке, навіть офіційний дилер. Проходимо без проблем. Приїжджайте, дивіться. Тут так само дилер, офіційний, будь-які підборщики. Приїжджаємо, дивимось. Нема питань. Все, зараз зніму окреме відео про оцей 206+.